Усім привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес у рваних штанях. Сьогодні ми поговоримо про Morph. Це доволі молодий L2 блокчейн, який використовує ZK Rollup. З'явився він у грудні 2023 року, але поговоримо ми про нього сьогодні, адже нещодавно вони оголосили про перший сезон винагород за тестнет. Останнім часом Віталік Бутерін дуже топить за ZK, тому їх буде тільки більше, і Morph також не є винятком. Взагалі це модульний блокчейн, не монолітний. В цьому є кардинальна відмінність, адже всі ми хочемо бачити три складові блокчейну – це децентралізація, безпека і продуктивність. А кожен поважаючий себе сталкер знає, що моноліт виконує не більше двох бажань. Тож, якщо ми хочемо більше двох бажань, а усі три, ми маємо бачити модульні блокчейни, адже вони масштабовані, тобто діляться на незалежні рівні і транзакції у них швидші, і кожен рівень може підтримувати якийсь із трьох пунктів. Якщо подивитись на CryptoRank, то ми бачимо, що Morph провели seed round. Інвесторами є Pantera Capital, Dragonfly, Max, навіть якийсь Сандіп Налівай чи Nailway, неважливо. Seed round приніс їм 20 мільйонів доларів. Я думаю, буде ще стратегічний раунд, скоріш за все, під це і оголосять якийсь наступний сезон винагород. Але зараз давайте перейдемо до першого сезону. Перший сезон веде нас у джунглі. Мабуть, другий буде теж у джунглі, але перший так точно. І з чого ми починаємо? Звичайно ж, приєднуємо гаманець, я вже це зробив. Якісь RPC давати я не буду. Автоматично все буде додаватись у MetaMask, коли ви будете під'єднувати свій гаманець до сайту. Усі посилання, звичайно ж, будуть в описі до відео, тому за це не варто переживати. Перше, що нам треба зробити, це зібрати Voting Power. Давайте одразу це і зробимо. Готово. Voting Power нам пригодиться в майбутньому, тож зібрали і забули. Давайте листати трошечки нижче. Як заробити поінти? Так, є три частини, де ми будемо заробляти поінти. Можете почитати про правила, я на цьому зупинятись не буду. Це абсолютно стандартна система, яку зараз використовують усі. Тож йдемо далі. Перша частина. Тут треба взаємодіяти з різними проектами, які працюють на Morph. До кожного є туторіал і посилання відповідно на сайт, де треба взаємодіяти. Взаємодіяти ми будемо саме у мережі Morph. Давайте перейдемо на якийсь туторіал, наприклад, на Bridge. Як бачите, тут чудово все розписано з скріншотами, так працює абсолютно кожен туторіал, тому на цьому теж не будемо зупинятись, тому що відео вийде на годину, а хто буде це дивитись? Давайте будемо чесними. Якщо ви не розумієте англійську, Google має перекладач Translate to українська, трошки почекали і все. Чудово. Як ви бачите, додатки тут різні, є мости, є DEX, є лендінги, NFT-маркети і навіть ігри. RepChain, до речі, куди подівся Артем Лоїк? Ну, come on, зник пацан. Для взаємодії з цими додатками нам будуть потрібні тестові монети. Їх ми можемо забрати на самому початку сайту. Як ми бачимо, ось є faucet, і коли ми натискаємо, є дві монетки, беремо обидві. Якщо ми перейдемо на якесь з цих посилань, нам відкриється не кран, а посилання на вибір кранів. Наприклад, давайте натиснемо на ефір. Це доволі добре, що вони дали не посилання на якийсь кран, а на статтю, де ми можемо обрати кран, який ми хочемо, адже при тестнетах крани завжди лагають. Якщо у вас не спрацював один, ви можете піти на інший. Якщо не спрацювали усі, просто почекайте якийсь час, можливо, годину, можливо, дві, можливо, день. І потім у вас все обов'язково запрацює. Повертаємось на головну сторінку тестнету і давайте шукати другу фазу. У ній нам пригодяться наші Voting Power. Давайте перейдемо на Vote Now. На цій сторінці нам треба трошки пролистати вниз, і тут ми бачимо проекти, за які ми можемо проголосувати, використовуючи ту саму Voting Power, яку ми забрали. Я б радив забирати її кожен день і кожен день потроху голосувати. Особисто я передаю всі голоси за RepChain, бо я хочу, щоб нарешті Артем Лоїк з'явився десь на екранах. Ось я підтвердив транзакцію в MetaMask, і ми успішно проголосували. Транзакції я не показую, тому що в мене чомусь останні 2 тижні MetaMask не хоче нормально працювати, і транзакції підтверджуються по декілька хвилин. Але зараз все чудово, і іноді буває не чудово. Тобто по центру ми бачимо, що все добре, але в правому верхньому кутку вискочить червоний екранчик, де скаже, що ні, не чудово. Не звертайте на це увагу. Головне, щоб по центру екрану сказало чудово, а все інше – це лаги під час тестнету. А тепер давайте повернемося назад. Так, додатки є, голосування є, залишились взаємодії з соціальними мережами, адже без них жоден проект не отримає ніякого успіху, а значить, немає сенсу ним займатися. Тож листаємо вниз і шукаємо третю частину нашого тестнету. Третя частина ділиться на дві. Одна з них – це взаємодія з BitGet Wallet. Я на цьому зупинятись не буду. Ті, хто підписаний на наш канал, вони вже бачили Catizen. У них є не лише бот у мережі TON, а і бот у мережі Mantle. Там ми встановлювали BitGet, отримували невеличку суму у токені Mantle.
І у вас він є. Зараз, поки я говорю, десь на екрані вилізе вставочка, як це відбувається у BitGet. Там доволі прості взаємодії, і вони стануть вам у нагоді. Встановлюйте зараз BitGet, дуже багато з ким взаємодіє, і хоч я б його не використовував як основний гаманець, але для різного роду активностей чудовий варіант. Інша взаємодія, вона на Galxe, звичайний квест, і уявіть собі, ми вже його майже виконали. Тож, давайте перейдемо на посилання. Це сторінка найпростішого у житті квесту на Galxe. Листаємо трошки вниз, переходимо на Discord, підписуємось, верифікуємось, вступаємо до Телеграму, а все інше ми вже робили. Ми взаємодіяли з мостом, що вимагають ці два завдання, ми переходили на сайт, ми працювали з лендінгом. Це все завдання першої фази. Це взаємодія з додатками. Тож це все вже виконано і можна просто натиснути на перевірку. Ну що ж, на цьому можна в принципі завершувати відео, адже всі етапи тестнету пройдені. Тестнет максимально простий, як було з Нібіру, відео про нього було в березні, винагороди ми вже отримали, але не усі. Хто отримав першу частину, можете зараз переходити на сторінку клейму, там почали роздавати другу частину винагород. І ще якісь $20 ви можете забрати. Тому я вітаю тих, хто проходив, ви отримали легкі, швидкі гроші. Тут вони будуть не такі швидкі, але теж дуже легкі. Тим більше цей тестнет можна виконувати не сісти і за один раз, а розбити на декілька вечорів. Я буду з вами прощатись. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там завжди чудова аналітика ринків, огляд ринків, цікаві активності, інвестиції на власному прикладі. Посилання буде в описі разом з усіма посиланнями для виконання цього тестнету. Чекаю Артема Лоїка в коментарях. До зустрічі!